За минулі вихідні патрульні виявили у Тернополі п'ятнадцять нетверезих водіїв. Один з таких кермувальників спричинив дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Карпенка. Керуючи автомобілем «Шкода», чоловік порушив правила дорожнього руху та зіткнувся з автомобілем Бе Ем Ве. На місці події працювали працівники поліції. В чоловіка вони помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти огляд за допомогою алкотестеру «Драгер», на що останній категорично відмовився. Патрульні склали на громадянина відповідні протоколи. У Чорткові врятували чоловіка, який тонув у річці. На місці інциденту працювали рятувальники. Людину витягнули за допомогою спецобладнання, доставили на берег і передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Тернопільські оперативники вийшли на слід зловмисника, причетного до серії крадіжок. Допоки доведено причетність крадія до трьох майнових злочинів, вчинених з приватних будинків та крамниці. Однак слідчо-оперативні заходи тривають, і поліцейські перевіряють, чи не накоїв він ще більше протиправного. Перший факт крадіжки було задокументовано у лютому в селі Великий Ходачків, де й мешкає підозрюваний. Вночі тоді ще невідомий зловмисник проник до торгового закладу і виніс готівку та блок цигарок. Потерпілі заявили про збитки на суму майже сімнадцять тисяч гривень. Через деякий час крадіжка сталася у Підгородньому. З приватного будинку, де ніхто не мешкає, було викрадено плазмовий телевізор.
Шлях проникнення в усіх крадіжках був одинаковий, а саме через пошкодження вікна. Було встановлено, що до даних злочинів причетний житель села Великий Ходачків тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, раніше не судимий.
У ніч на двадцять сьоме квітня сталася ще одна крадіжка у селі Великий Ходачків. З приватного помешкання було викрадено ювелірні прикраси на суму майже п'ятдесят тисяч гривень. Тоді оперативники взяли зловмисника з наявними речовими доказами, що вказувало на його причетність до скоєння злочину.
За даними фактами були відкриті кримінальні провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.